Що случилось?
Пішли.
Де це ті екологи?
Ось це ось ось. Хай зайде. Пішли, хай заходять. Заходьте.
Що за Так.
Такого що?
Якісь документи є. Те, що ви еколог, якісь документи є. Які документи, що ви еколог? І все. Ну що посвідчення, ну давайте, вони оформлені, не оформлені, якісь. То що, це, що еколог, якісь документи представте. Якісь посвідчення, якісь, ну, що еколог, де? Що? Ось теж у нас еколог є.
Що ти просиш, що я не еколог?
Ні, я кажу, теж еколог, я теж кажу.
Я еколог, в мене посвідчення.
Покажіть посвідчення, питань нема, підстава, на які, що приїхали і все. Ну що, ми ж не проти.
Своїм магістром туди йдіть. Ідіть туди, там, де ви живете.
Ну ми ж не проти, боже мой.
І там наведіть порядок.
Отут еколог.
Не слухайте Гаврилика, він вже.
Ні, давайте ми не будемо порушувати громадський порядок. Всі зайдете, всі зайдете пізніше, все.
Все понятно, всі зайдемо.
Хто зареєстрований на нашому населеному пункті, має відношення до нашої громади, то всі зайдуть.
І Гавриляка за мною.
А хто ні, значить, що ми не винуватими. Є документи, є посвідчення еколога, ми ж не проти. А
Ну, а що ви це щось ставите, щось якісь
ну що за задвижки, боже, ну що, для чого на даний дати, що торгувати, значить, питань немає.
задвижки?
А зараз всі беруть, і все.
У вас проплачений спеціаліст.
А це ж не записано?
Давайте.
Думка проплачений спеціаліст. Покажіть дипломі хоча б цього одного спеціаліста.
Документи вийшов еколог, питань нема, ми ж не проти.
Та не дергайте мене, що ти мене дергаєш вообще?
Гавриляк, ну що лізеш на мене?
Не сваріться.
Ну.
О, дивись, дивися. О, до цих пір 4 роки оці кури ходять, а воно, подивися, зазябрили.
Від чого? Від якої організації?
4 роки.
Дивіться, вони туди не заходять. Вони так само, як ви приїхали, що приїхали.
Хто не заходить?
Так само, як ви, стійте, пожалуйста.
А ти чого?
Ми, дивіться, ми до вас в Читайку не їздили.
Слухайте, що ви там грубите вообще?
Що?
Так, рот закрий.
Ну що ви грубите? Це ви рот закрийте.
Що, Гавриля?
Нічого.
Що таке? Побореться?
Нічого.
Хочеш со мною поборотись?
Та він слабак, секунду.
Слухай, не буду я боротися ні з ким.
Конечно.
Ні з ким.
Ти скільки можеш тітушок посилати? Що ти можеш боротися?
Ти ж можеш на базарі тільки боротись.
Ми же от, да, мовчимо. Ми охотники.
Мовчи, мовчи, да. Да, мовчи, мовчи.
Бо я не знаю, хто кого.
А чого ти рот затикаєш? Чи сильний пацан, чи що?
Я нікому. Я нікому.
Давайте, розходьте тихо, що розборки. Дорогу, дорогу, дорогу. Я вийшов. Прошу про дорогу, за дорогу де? Ми знаємо, що хотіли сказати. Прошу пана, ви всі виступали.
Вони 3 мільйони ми, а скільки вони зекономили?
Питання стоїть, коли договір загальної роботи состав, всі ми знаємо, що є а ви починаєте економити. Якщо ви не економите, то
Ні, ну то дивіться, Володя,
я вам ви починаєте опять розказувати питання. Та ні, що не нормально.
Володя,
Ми нормально,
вони заінтересовані, я ж хочу продайте дорожку, а де?
Тільки 43 ні, не рішати. Там питання рішалося 43 там. Без совісті. Все, хорошо. Воювали. Питання до вас 43 починає, от піднімай звідси. Підніму шанс. Ви не маєте права. Ти маєш право, ти маєш право. Ну то чого ти кричиш? А що? А я тобі нормально пояснив. Чого її робиш? Ну а що ти її? А я тобі вирішив, що ти кричиш? Я підніму шанс.
Безсовісні.
Безсовісно,
Це ви безсовісні. Відбулися громадські слухання сьогодні, 21 вересня о 15 годині ранку. Зійшлися люди, небайдужі до своєї долі, до свого села. 318 осіб зареєстрованих на громадських слуханнях, працюючи на курятниках, звезли, під примусом їх заставили проголосувати за ці курники. Люди кричали і волали, голоса були посчитані неправильно, бо я особисто рахувала, я нарахувала 87 за будівництво плана, за план будівництва, да? Остальні люди голосували проти, порахувати не дали, просили, щоб другий раз люди переголосували, сільський голова закриває збори і на цьому все.
Виступити нікому не дав.
Виступити з громади нікому не дав, нікому не дав виступити з громади.
Нікому не дав.
Прикоротили виступи від людей, сценарій був зроблений від Рабої і від сільського голови. Люди його обрали, люди довірили, люди надіялися, а зробили те, що вони зробили, і те, що вони хотіли. Значить, цей народ нікому не потрібний.